На YouTube-каналі будівельної компанії «Український дім» реальна вартість будівництва по проекту Дніпро 10 станом на серпень 2025 року. Це будинок з мансардою. Площа підлог внутрі будинка 107 квадратних метрів. Площа ганка і тераси 16 квадратних метрів. Планування. З ганка ми потрапляємо у тамбур, звідки йде коридор, з якого ми потрапляємо або в котельню, або в санвузол, або в кімнату, або на сходи, або в вітальню, кухню, і звідки можемо потрапити на терасу. До речі, котельня не обов'язково повинна бути такою великою, тобто це може бути гардеробна котельня, наприклад. Да? І тут ще є додаткові двері, вони ведуть під навіс, але їх може не бути, звичайно. Прикрасою вітальні є два кутових вікна. До речі, в цьому будинку цікаво аж три кутових вікна. Точні розміри приміщень. На другому поверсі все значно простіше. Піднявшись сходами, ми потрапляємо або в одну кімнату, або в іншу кімнату, або в санвузол і в камор. До речі, це дуже великі спальні, тому тут спокійно можна перепланувати і зробити три кімнати, якщо в цьому є необхідність. Конструкція будинку мансардна, тобто у нас є перший поверх повноцінний, бокові стінки по 1,40 м, і частину стінок в будинку займає скат покрівлі. Утеплення йде по всьому скату покрівлі. Ось так от. Зараз ви побачите, як будувався саме цей будинок.
Перший етап будівництва складається з фундамента. На відео і на фото це бетонні палі, якщо правильно пам'ятаю, але в розрахунку даному порахована бетонна плита 150 мм на бетонних ребрах. Коли робиться фундамент, завжди заводяться комунікації, електрика, вода, інтернет, заземлення, інше, і розводиться каналізація по першому поверху. Домокомплект складається з стін зовнішніх СІП-200, скатів покрівлі СІП-200, каркаса перестінків з брусу, міжповерхове перекриття – це каркас брусу і ОСБ 22 мм. Також в вартість домокомплекта входять сходи. У нас є окреме відео про сходи на YouTube каналі, можете переглянути його, як вони виглядають. Крім того, в вартість домокомплекта входить додаткова гідроізоляція примикання стіни СІП-панелей до фундамента. Звичайно, в вартість домокомплекта також входять необхідні конструкції ганка і терас. Покрівля порахована в даному випадку фальц або металочерепиця. Вікна металопластикові, вхідні двері металеві з терморозривом. Враховані матеріали роботи і накладні витрати. Я підкреслюю, що накладні витрати враховані і врахований підвід комунікацій. Взагалі це завжди ніхто не рахує, тому люди потім стикаються з додатковими 10-20%, які потрібно десь взяти. Тут ніяких прихованих платежів немає. Вартість будівництва будинка отака, плюс вартість ганка і тераси отака. Загалом виходить 43 тисячі побудувати будинок з терасами.
Зовнішнє оздоблення складається з цоколя, це нижня частина будинка, стін, ось вони. На даному будинку використовувалися фасадні панелі виробництва Білорусі, яких зараз немає в постачанні. Тому ми завжди на всіх проєктах рахуємо однакове зовнішнє оздоблення. Воно може бути дуже різним, але ми рахуємо однаково, щоб легко було співставляти. І так, на цоколі у нас полістирол і мозаїчна штукатурка. На стінах у нас вата і силіконова декоративна штукатурка. Підшива покрівлі, панелі софіт, пластикова водостічна система. Також в вартості присутнє оздоблення терас. Потрібно підшити стелю, потрібно зробити водостічну систему, потрібно оздобити підлогу. В даному випадку порахована керамічна плитка з епоксидною затіркою. Потрібно сходи теж плиткою зробити. Ну, зараз тут дерев'яне, але в нашому розрахунку це плитка. Потрібно зробити огорожу. Вартість оздоблення будинку, вартість оздоблення ганка і тераси. Загалом 13 тисяч доларів. Інженерні системи. Ми переходимо внутрі будинку, і все, що робиться внутрі будинку, можна розкласти на дві великі частини. Це інженерні системи і внутрішнє оздоблення. Вони робляться одночасно, але рахуємо ми їх окремо. І так, тут порахована гідравлічна тепла підлога, газовий котел, розкладка водопроводу, каналізації встановлена сантехніки, вся електрика, тобто провода, гофра, коробки, автомати, щиток, розетки, вимикачі, витяжна вентиляція з кухні і санвузлів, кондиціонери в усіх кімнатах і в гостині, тобто 4 кондиціонери. Це коштує приблизно 22 тисячі доларів. Внутрішнє оздоблення. Стіни і відкоси – це гіпсокартон у два шари, шпатльовка, шпалери під фарбування і фарбування. В санвузлах, звичайно, це плитка з епоксидною затіркою. В інших місцях це кварцвініл, стеля натяжна, двері прихованого монтажа, плинтуса високої якості. І так як це двоповерховий будинок, то потрібно зробити звукоізоляцію міжповерхового перекриття, вона входить сюди, і оздобити сходи.
Таке оздоблення коштує 42 тисячі доларів. І загальна таблиця вартості. У нас є будинок, у нас є ганок, і у нас є три етапи. Перший – це будівництво, другий – це зовнішнє оздоблення, третій – це інженерні системи плюс внутрішнє оздоблення. Побудувати будинок стоїть 39 тисяч доларів, зовнішнє оздоблення 10, інженерні системи 22 і внутрішнє оздоблення 42. А на перших двох етапах багато не зекономиш, там все потрібно робити з дуже високоякісних матеріалів, ну хоча б вище середнього, да, щоб вони слугували довго. Інженерні системи теж краще робити з високоякісних матеріалів, але там можна використати дешеве рішення не з точки зору якості, а з точки зору якби конструктиву. Це окрема розмова, ми в інших роликах про це поговоримо. І на внутрішньому оздобленні теж можна зекономити. Можна зробити і вдвічі дешевше внутрішнє оздоблення, тільки треба розмовляти, на чому ми економимо. Можна зекономити на дверях, можна зекономити на оздобленні, можна замість двох шарів гіпсокартону робити один. Тобто це дуже гарний комплект будинка, да? Але його можна спрощувати і зменшувати вартість. Ганок і тераса 7 тисяч доларів. І разом перший етап 43 тисячі доларів. Можливо, замовити тільки перший етап, або перший і другий етап, або все разом під меблі 120 тисяч доларів. Звичайно, ваш будинок буде мати трохи іншу вартість, можливо, він буде дешевше, можливо, він буде дорожче, але це вже треба розмовляти по пунктах, що ми залишаємо, що ми убираємо, що ми міняємо. Терміни будівництва. Перший етап 2 місяці, другий етап місяць, третій етап 4 місяці. Загалом 6, а не 7, тому що зовнішнє оздоблення і внутрішнє оздоблення можна робити разом. І прогнозовані витрати по місяцям. Будівництво у нас іде 6 місяців, і кожен місяць потрібно мати отаку суму коштів, щоб будівництво не зупинялося. Сподіваюсь, що зараз ви зрозуміли, скільки коштує побудувати будинок. Як ми працюємо далі? Ми робимо прототип будинку. Що це таке? Підбираємо для вас підходящий проєкт або робимо ескіз по технічному завданню замовника, тобто по вашому технічному завданню. І після цього у нас є, що треба побудувати.
Потім ми підбираємо матеріали і технології разом з вами. Коли ми це робимо, у нас автоматично з'являється орієнтовна вартість будівництва. Чому орієнтовна? Тому що сам ескіз у нас, він орієнтовний поки що. Так? Це не повноцінний проект. Все це ми фіксуємо в документі. І все це робиться безкоштовно. Що ви отримуєте, маючи прототип будинку? Комплект оптимальних рішень для вашого будинку. Тобто матеріали, конструкція, площа підібрані в оптимальному варіанті. Це технічне завдання для проєктування. Наш архітектор або інший архітектор на базі цього може робити точний проєкт вашого будинку. Можливість планувати бюджет. Ви точно знаєте реальну вартість будівництва і розумієте, скільки потрібно коштів. Можливість планувати терміни будівництва. Знаєте, скільки потрібно часу для будівництва і можете планувати своє життя. Маючи прототип будинку, ми робимо проєкт. Маючи точний проєкт, робимо точний кошторис, заключаємо договор і будуємо. Після будівництва ви живете в новому будинку. Ми приїжджаємо до вас у гості, знімаємо для YouTube ваш будинок і беремо для YouTube у вас інтерв'ю. Ось будинки, які ми вже побудували і які вже знімали для свого каналу на YouTube. Це Дніпро, це Запоріжжя, це Київ, це Львів, це Маріуполь, це Миколаїв, це Енергодар, це Херсон, це Житомир, це Кривий Ріг, це Одеса. І ось кілька скріншотів з інтерв'ю з нашими замовниками. Все це ви можете подивитись на нашому YouTube каналі. Записуйтесь на створення прототипу вашого будинку. Працюємо ми в зручному режимі. Ось мої контакти. До зустрічі!